Пропоную по традиції почати з замку. Він у Любліні дуже впізнаваний. Сам замок виглядає охайно і видно, що за ним стежать. По часу рекомендую приходити як раніше, бо потім починається товпа туристів. Тут він працює з 9 ранку і до 5 вечора. Ну а тепер давайте трошки історії. Першу фортецю тут звели ще у 1200-х роках. А найстаріша частина замку, яка збереглася, це донжон. До речі, на ньому є оглядовий майданчик, і туди ми зараз піднімемося. Взагалі ще з найстаріших таких будівель, там у замку ще залишається каплиця. Ми, думаю, туди не підемо, але я вам пару фоток з інтернету покажу. До речі, це ще була така важлива резиденція. Саме тут у 1569 році була підписана Люблінська унія в цьому замку. Під час та після Другої світової війни замок перетворили на в'язницю. Ну а зараз тут музеї, діють багато різних виставкових зали. А ще бачите ці сокири? Вони тут не просто так. Вони символізують силу, захист і владу, які мав Люблінський замок. Вхід у сам замок повністю безкоштовний, тобто зайти всередину та погуляти можна абсолютно безкоштовно. А от підйом на донжон, там оглядовий майданчик, на який 100% треба піднятися, коштує 10 злотих. Зайти у капличку коштує 7 злотих. І також можна пройтися по музею. Якщо я не помиляюсь, це коштує в районі 40 злотих, щоб зайти у всі музеї, які там представлені. Ми вирішили, що зайдемо тільки на оглядовий майданчик та погуляємо на території замку. А для тих, хто хоче побачити все, як я розумію, діє один квиток за 40 чи 50 злотих, і ви можете ходити будь-де. Ну що, думаю, настав час зайти у донжон, а саме на оглядовий майданчик, який знаходиться зверху, а потім прогулятися територією замку. Вже дуже хочеться подивитися на вид, який там знаходиться. Ви готові побачити справжню красу? З оглядового можна дуже добре роздивитися все старе місто. І не тільки. А ще, я думаю, ви бачите, наскільки Люблін зелене місто. Люблін знаходиться на 6-му місці у рейтингу. Коли знаходишся на оглядовому майданчику, одразу бачиш, наскільки Люблін – це зелене місто. Ну і щоб ви розуміли, навіть є торгівельний центр, який зверху покрили, ну, такими дерев'ями, травою, і він навіть, ну, його складненько замітити. Якщо стояти та роздивлятися будинки, є такі будинки, які наче посеред лісу просто стоять. Друзі, а ще подивіться, там на цій капличці навіть є маленький колокольчик, дзвіночок, це дуже прикольно.
А ще подивіться, тут можна наблюдати за трафіком у місті також, і можна просто подивитися на звичайні дома, вже не старе місто, а от звичайні будинки. А ще мені подобається, що майже немає контрасту від старого міста до нового міста, оскільки і нове місто викрашено в такі типічні для старого міста кольора. І думаю, ви бачите, що перехід навіть не дуже сильно видно. Зверху тут також є топор. Сокира, точно, сокира. До речі, от звідси місто дуже нагадало Івано-Франківськ. До речі, відео з Івано-Франківська одне з найпопулярніших на моєму каналі. Хто ще не бачив, залишу посилання в описі. У донжоні також є декілька кімнат. На самому верху історичні факти, на самому низу пам'ятка загиблим у Другу світову війну. А є ще пару кімнат, які нам не дуже зрозумілі. А ще тут можна побачити товщину стін. Ну, це десь підвал чи нульовий поверх. Тепер, думаю, можна прогулятися і трошки територією замку. Тут можна наробити безкінечно гарних фото, назнімати безкінечно гарних відео і так далі. Друзі, коли гуляю по замку, от якісь магічні відчуття, бо, напевно, це один з найгарніших замків, де я був. Ну, по-перше, таке складається враження, бо тут досить чисто та прибрано. Тобто все відновлено, все дуже гарне. І по цьому замку дійсно хочеться гуляти, гуляти, ходити, ходити і насолоджуватися ним. Обов'язково рекомендую відвідати донжон, піднятися, от там ми тільки що зверху були. І взагалі цей замок вхід безкоштовний, тобто тут вокруг можна походити безкоштовно. А вже заходити там в зали, це вже потрібно доплачувати. Так цікаво, не хочеться звідси навіть уходити. Зараз 10:20, як ви бачите, туристів не дуже багато, тому рекомендую приходити зарані. Як я й казав, на території замку є капличка, куди можна зайти додатково за 7 злотих. І є дуже охайний та чистий туалет. Цьому українським замкам треба повчитися. От я, як і обіцяв, покажу, як виглядає капличка всередині. Ми не заходили, бо вже хотіли побачити старе місто, та й хтось каже, що воно абсолютно не варта уваги та тих 7 злотих. А хтось каже навпаки, що треба обов'язково зайти. Є навіть криниця.
Так, знімаю всі графіки, розклади, бо думаю, комусь це знадобиться. Можете ставити на паузу. А ще біля замку розташований один з десятків металевих козликів, які розкидані по всьому старому місті. До речі, хто не знав, саме козел – символ міста Люблін. Пізніше розкажу чому. І тому для туристів зробили таку цікавинку, по всьому місті розставили таких металевих козликів, які ми з вами будемо також шукати. Хто не знає добре польської, то у замку все дублюється англійською, тому ви без проблем розберетесь. Ну що, друзі, це був стародавній, оповитий легендами Люблінський замок, який 100% треба відвідати. А у нас попереду ще саме цікаве. Вирушаємо!